Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української літератури. Ви вже знайомі із розмаїтим і чарівним світом народної казки. А сьогоднішній урок буде присвячений літературним казкам. Ви дізнаєтесь про особливості літературних казок, їх жанрові ознаки, про спільне та відмінне народної і літературної казки, а також ознайомитесь із казкою Івана Яковича Франка «Фарбований лис». Для початку визначте свій настрій зараз та порівняйте його із настроєм наприкінці уроку. Сподіваюсь, усі ви веселі, бадьорі, готові до плідної роботи та в очікуванні успіху. Тож вирушаймо до захопливого світу казки. Окрім народних казок, є й такі, що створюють письменники або письменниці. Такі твори називають літературними. Отже, казка може бути народною або літературною. Літературна казка – це художній твір фантастичного змісту, у якому зображено неймовірні пригоди вигаданих казкових героїв. Має автора, часто заснований на фольклорних джерелах. Які ж особливості має літературна казка? Вона обов'язково має автора. Створюють літературну казку не усно, а пишуть. За формою літературні казки можуть бути не лише прозовими, а й віршованими та у вигляді п'єси. Авторські казки – це сучасний жанр, адже їх створюють і сьогодні. Порівняй. Спільним для літературної та народної казки є наявність антитези, тобто протиставлення добра і зла, а також висміювання людських вад і схвалення чеснот.
Серед відмінностей: автором народної казки виступає народ, тоді як літературної – письменник. Народна казка створюється усно, літературна – письмово. Сюжет авторської казки унікальний, народної ж мандрівний і може змінюватись. Літературна казка може бути створена прозовою або віршованою мовою, а народна ж лише прозовою. Прикладами відомих літературних казок є «Попелюшка та кіт у чоботях» Шарля Перро, «Дюймовочка та Снігова королева» Ганса Крістіана Андерсена, «Білосніжка та пані Метелиця» братів Грімм та багато інших. У початковій школі ви читали літературні казки українських митців. А започаткувала жанр літературної казки в Україні письменниця Марко Вовчок. Відомими авторами українських казок є Панас Мирний, Степан Руданський, Іван Франко, Леся Українка, Василь Симоненко, Всеволод Нестайко. Сьогодні казки пишуть Юрій Винничук, Ірен Роздобудько, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик, Зірка Мензатюк, Сашко Лірник та багато інших авторів. Літературними є казки зі збірки Івана Франка «Коли ще звірі говорили». До збірки ввійшло 20 казок для дітей. Це художньо опрацьовані переклади з грецької, індійської, німецької, російської, арабської та інших мов, своєрідні літературні обробки. Казки показують перемогу тих, хто обстоює справедливість. Це відповідає народним переконанням.
Казкові прийоми, елементи фантастики й вигадки в цій збірці не приховують життєвих взаємин людей, явищ реальної дійсності. Усі казки збірки в алегоричній формі показують суспільні вади. А зараз час відпочити. Вас чекає фізкульт-хвилинка. Раз, два. Всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, десять. Відпочили і на місце тихо сіли. Продовжимо нашу роботу. Про постать геніального українського письменника Івана Яковича Франка ви знаєте ще із початкових класів. Він є автором багатьох поетичних, прозових, драматичних творів, літературознавчих досліджень, які зібрано в 50 томах. 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі, неподалік від міста Дрогобича, що в XIX столітті належало Австро-Угорській імперії, народився Іван Якович Франко. Пам'ять про великого земляка оберігають у Державному історико-культурному заповіднику під назвою Нагуєвичі. Ще в 1946 році у рідному селі Івана Франка було відкрито його музей, де відтворено інтер'єр рідної хати митця, кузню, в якій працював сільський коваль Яків Франко. В структуру заповідника входять також скульптурна композиція «Іван Франко і світова література», а також художньо-меморіальний комплекс «Стежка Івана Франка».
Родина Івана Франка, як на ті часи, була досить заможною. Батько працював сільським ковалем, мати походила із шляхетського роду. Була гордої вдачі, мала чутливе до краси серце, багато співала народних пісень, що впливало на формування Івана як майбутнього письменника. Батько, помітивши здібності хлопця, вирішив віддати сина в якусь науку. Спочатку хлопець навчався в початковій школі сусіднього села, яку вважали кращою, ніж у Нагуєвичах. Він був дуже здібним, за 2 роки навчився читати українською, німецькою та польською мовами. Згодом Іван здобував освіту в так званій нормальній школі Дрогобича, а потім у Дрогобицькій гімназії. Навчання в цих закладах було нудним. Талановитий сільський хлопчик із Нагуєвичів постійно зазнавав знущань від своїх учителів, адже ті ставилися з повагою лише до дітей із заможних і відомих родин. Незважаючи на це, Іван за підсумками навчального року виявився найкращим учнем. І це не дивно, адже він мав феноменальну пам'ять. Пам'ять у мене була така, що лекцію з історії, котру вчитель цілу годину говорив, я міг опісля продиктувати майже слово в слово, згадував Іван Якович. З його успіхів особливо тішився батько, якого не стало, коли Іванові було лише 9 років. Продовжував здобувати освіту майбутній письменник у Дрогобицькій гімназії, де також став найкращим учнем. У цей час йому було 16 років, померла мати. Щоб хоч якось заробляти на прожиття, він давав однокласникам із багатших родин платні уроки з математики, іноземної мови й історії.
Навчаючись у гімназії, Іван зібрав чималу бібліотеку, майже 500 книжок. Захопився фольклором. Спочатку пісні записував від матері, далі там, де тільки випадала нагода. Уже незабаром уклав два великі зошити записів, майже 800 творів. У 19-річному віці хлопець вступив на філософський факультет Львівського університету. Як талановитого й успішного студента його звільнили від плати за навчання, призначили заохочувальну стипендію. Згодом Іван Франко продовжив навчання в Чернівецькому університеті, а у Відні захистив наукову роботу, здобувши ступінь доктора філософії. Якщо ви зацікавилися дитинством Івана Франка, раджу прочитати автобіографічні оповідання письменника «У кузні», «Малий Мирон», «Олівець». Іван Якович Франко написав близько 50 літературних казок. Складав їх спочатку для своїх чотирьох дітей – Андрія, Тараса, Петра та Ганни. Пізніше частина цих казок увійшла до збірки «Коли ще звірі говорили». Сьогодні ми почнемо знайомство із казкою «Фарбований лис» із цієї збірки. Про що, на вашу думку, в ній ітиметься? Як вона може починатися? Дійовими особами казки «Фарбований лис» є звірі, але автор наділив їх такими рисами, як лицемірство, хитрість, брехливість, тобто рисами характеру людини. Через героїв цієї казки автор висміює людські вади. А починається казка так. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав.
А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання й ніколи не повертався з порожніми руками. Це незвичайне щастя й та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. До чого ж призвела така зухвалість, ви дізнаєтеся, прочитавши казку «Фарбований лис» до кінця. Настав час перевірити, чи були ви уважними під час уроку. Спробуємо створити діаграму Венн. Визначте спільні та відмінні ознаки літературної та народної казок. Особливості народної казки. Автора визначити не можна. Текст має різні варіанти. Сама будова казки. Використання магічних чисел та прозова мова. Автор літературної казки – конкретна особа, письменник чи письменниця. Текст літературної казки змінити не можна, він сталий, постійний. У літературній казці присутня часточка реального життя. Мова такої казки може бути прозовою і віршованою. Спільними ж ознаками є фантастичний зміст, казкові герої, добро і справедливість завжди перемагають. А зараз підіб'ємо підсумки вашої роботи на уроці. Пропоную виконати завдання під назвою «Зворотний відлік 3, 2, 1». Запиши три речі, чого ти раніше не знав або не знала. Запиши дві речі, які тебе сьогодні здивували.
Що ти хочеш робити, щоб дізнатися більше? Сподіваюсь, вас зацікавила постать генія української літератури Івана Франка, а також захопив світ літературної казки. Наступного уроку ми продовжимо аналіз казки «Фарбований лис», адже вона вчить нас ніколи не обманювати, оскільки все таємне рано чи пізно стає явним. Не бути надто гордим, адже через це можна вскочити в халепу. Не довіряти першому враженню, бо часто воно не є правильним. Не вихвалятися і не обіцяти робити те, чого не в силі виконати. Вашим домашнім завданням буде прочитати казку Івана Франка «Фарбований лис», намалювати до неї ілюстрації або скласти невелику власну казку про пригоди домашніх тварин під назвою «Якби звірі могли говорити». Спробуйте уявити себе справжніми художниками або письменниками. Пофантазуйте і, я впевнена, вам вдасться створити дуже цікаві ілюстрації та власні казки. Оберіть зображення, яке відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Сподіваюсь, ви радісні та веселі, а також залишились задоволені своєю роботою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!